Держава слабка для того, щоб захищати бізнес через право, але не настільки слабка, щоб не спокушатися на перерозподіл бізнес-активів, для того, щоб кошмарити бізнес. Права власності не захищені, судова система не працює. Судова система, яка могла би бути механізмом арбітражу і могла би захистити активи. Починають теж спокуса от стати, так сказати, ну, так би мовити, новими олігархами за рахунок інших. Реприватизація або розкуркулювання, <laughs> розкулачування, розолігархізації інших олігархів. Урок має бути інший. Олігархічна модель вичерпала себе, але не нова олігархія, неважливо, де вона, а демократична, прозора, правова, з глибокою правовою ємністю економіка, в якій захищені активи.
Є частина осіб, які дуже хочуть стати новими олігархами, які прикладуть максимум зусиль стати олігархами. Ну, цукерки я не впевнений, але я зараз бачу, зараз банки переділять трішечки, гроші переділять, це теж буде. І ще маленький нюанс. А хто вам сказав, що зарубіжні олігархи краще, ніж українські? Тому розмови те, що прийдуть добрі зарубіжні олігархи, не мрійте. Такого не буває. Мало того, дійсно, на сьогоднішній момент, ну, в країні інвестиції, красиво звучить. А що ви можете запропонувати? Машинобудування нереально. Металургія, ну, поділили, де в світі вона не цікава. Хімія Росії віддати. Ну, це теж вийшло абсурд. Буде в Росії. Що залишилось? Земля. Сільськогосподарська земля, дійсно реально. От на сьогоднішній момент реально, якщо її почати продавати, можна дійсно багато заробити. А що далі?
Проходить рік. Поступово крупні медіаактиви переходять під контроль оточення президента. Оголошується кампанія по боротьбі з олігархами, звільняються з державних підприємств кадри з досвідом роботи в профільних бізнесах, призначаються кадри з досвідом роботи в кондитерському бізнесі. Кому від цього краще, оцінять кращі фахівці, які більш співпрацюють з цими регуляторами. Призначаються придворні олігархи. І на їх користь зараз готується масштабна приватизація. Ми прокатували пару разів список підприємств для виключення із забороненої до приватизації, але я боюсь, що цей список таки буде реалізований і найближчим часом державними підприємствами за заниженими цінами розплатяться із придворними олігархами. І олігархи яєць і курей – це ще не саме страшне. От олігархи від емісійного верстату і олігархи, які мають доступ до терезів Феміди, і на цьому скоплюють свої перші мільярди. Це ще страшніше. І це те, що загрожує українській державності. Фактично під прикриттям кампанії по деолігархізації проходить банальний переділ власності. І створюються нові олігархи.
Буквально с утра сегодня пересматривал индекс глобальной конкурентоспособности Всемирного экономического форума.
Инвестиции. Там есть всего три показателя основных инвестиций. Это имеется в виду иностранные инвестиции, это препятствия, которые создает государство для иностранных инвестиций, степень проникновения иностранного капитала, вот, и условия налогообложения. Какая там Нигерия? Нигерия выше находится. Это уровень, извините, Гайаны, это уровень Центральной Африки. Там соседство такое, что мы туда точно не хотим.
Реприватизація – це поганий сигнал інвесторам, будь-яким, зовнішнім, внутрішнім, що в цю країну вкладати не потрібно, тому що немає гарантій прав власності. Якщо власник виконує свої інвестзобов'язання, які підстави? Інше. Якщо не виконує, то потрібно і не реприватизувати. Потрібно, щоб фонд держмайна працював з таким власником. Звернув увагу на те, що не виконуються інвестиційні обов'язки. Якщо немає грошей, то треба перепродати, але не займатися експропріацією.